Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я починаю знімати знову тиждень влог. Це буде не повноцінний тиждень, а від понеділка по п'ятницю, тому що на вихідних мене чекає новий цікавий experience. Я буду знімати вже окремий влог. До речі, минулий тиждень я не знімала, тому що хворіла, погано почувалась, дуже погано виглядала і дуже погано говорила. На дворі вже так прохолодненько, тому хочеться одягати щось таке затишне, приємне. Настав час светриків. Це супер. Я побігла на роботу. Бажаю всім класного дня. Сьогодні просто неймовірно спекотно, напевно, 28 градусів. Я зараз вжарюсь, але немає можливості <laughs> скинути свій кардиган. Я вже йду додому з роботи, але на цьому вона не закінчиться. Я буду ще вдома допрацьовувати, тому що в мене накопичилось дуже багато справ. Ось такі два підручники. Нехай чекають до п'ятниці. Спакуємо і подаруємо. Так, подивіться, яку вечерю ми приготували. Це сирна паста з креветками Сашунчика, і Саша зробив піцу. Ну і ще салатик. Сьогодні вже вівторок, я вже йду на роботу. У мене сьогодні по графіку миття голови. Сьогодні має бути миття голови. Але я на 19:00 записалася на процедуру для волосся. Буду робити ботокс. Хто б що не говорив, яка шкідлива штука, але минулого разу, коли я зробила, мені дуже сподобався результат, доволі довго протримався, і в цілому я не побачила, що щось катастрофічне сталося з моїм волоссям після нього. Також після роботи мене сьогодні має забрати Саша, і ми мусимо поїхати на огляд однієї машини, яка сподобалась йому. Я сподіваюся, що я вам там трішки познімаю. У мене сьогодні на роботі буде купа справ. Бажаю всім класного, продуктивного дня, а я погнала. Друзі, без підзарядки кавою діла не буде. З кавою ми дошутились, з кавою ми доігрались. Але прокинутися без неї мені важко. Вирішила поділитися з вами таким професійним моментом. Подивіться, яку класну знайшла вправу для першого класу з психології. Треба заповнити за зразочком. Треба дуже-дуже уважно роздивлятися, мати терпеливість, всидіти на місці. Ось цей ресурс Marshmallow дуже-дуже крутий. В Телеграмі є канал, там безліч шаблонів, безліч ідей, завдань. Тому, якщо у вас є маленькі братики, сестрички, дітки, обов'язково загляньте до них. Дуже рекомендую.
Друзі, вже 19:00. Я запізнююсь. Я так не люблю запізнюватися, і я запізнююсь. Нехай мене простять всі боги тайм-менеджменту. Я попередила дівчинку, що я запізнююсь, пойду пішки. Мене планував відвести Саша, але у нього стався зідзвон по роботі дуже важливий. Він не зміг, тому я дуже-дуже спішу. Сподіваюсь, я не сильно порушу графік дня дівчинки, але мені це так незручно. Я не змогла вам нічого познімати на рахунок автомобіля, але я дуже хотіла. Все було погано, очікування були набагато вищі. От, ну, але нічого страшного. Ми не засмучуємось. Я не знаю, як вам показати своє до волосся. Воно в мене дуже сухе, пористе, не дуже хороший стан. От, тому що воно в мене постійно відростає. Коли відростає, воно супер легеньке, таке як пушинка, воно згодом стає твердішим і міцнішим, але, здається, по довжині ніби дуже посічене, бо багато якраз таки таких відросших волосинок. Тобто вони не посічені, не відпали, а вони <laughs> навпаки заново відросли. Я сподіваюся, ми зробимо фото до та після, і я вам обов'язково прикріплю сюди результат. Я тільки зайшла додому, до хати, і на це прекрасне дійство у нас пішло 2,5 години. Ми зробили холодне відновлення, ботокс і підрівняли кінчик. Результатом я більше ніж задоволена. Волосся в мене зараз просто в шикарному стані. І, що не менш важливо, воно на дотик дуже-дуже приємне. Прикріплюю вам фото до і після, і я впевнена, що ви бачите цей грандіозний результат. Доброго раночку всім! Сьогодні 12 градусів. Дуже холодно і похмуро. Таке все сіре, осіннє вже. <laughs> Але туї вічно зелені. Я йду на роботу, а після роботи я запросила Софію в кіно. Тому на 17:30 у нас запланований сеанс. Я сподіваюся, що сьогодні на роботі не затримаюсь і вчасно прийду <laughs> додому, поїм, а потім поїду до Софії. Ось такий у мене план на сьогодні. У нас просто страшенне похолодання. Я так замерзла, вже підходжу до республіки. Зривається ще такий малесенький, дрібненький, противний дощ. Ми вже в кінотеатрі. Софія, привітайся зі своїми фанатами.
Привіт! Я їм дуже смачний крабовий попкорн.
Так, ми прийшли на фільм Роузі і повернемось до вас з відгуком. Подивіться на наші запаси: карамельний попкорн, крабовий попкорн і повітряна картопля.
Важко усвідомлювати, що час прощатися. Ваша дружба ще ніколи не була такою цінною.
Ми дуже голодні. Ми просто в шоці з кінцівки цього фільму. У нас змішані почуття. Взагалі це мала бути драма і комедія, але це тотальна драма. Ну, якщо чесно, моментами було дуже неприємно дивитися. Ну, я навіть не знаю, чи радити. Не такий він і класний, щоб на нього йти, але, ну, я не шкодую, що пішла. Але в цілому 6 з 10 ставлю. А ти, Софія, скільки ставиш?
Я ставлю 8 з 10, бо це нагадує мої стосунки з колишнім.
Подивіться, які я казаки знайшла у Страдіваріусі. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Доволі зручні, але я не знаю, що по якості. Там є такі подушечки і доволі м'яко в них ходити. Але моя нога трішки скочується вперед. І за рахунок цього мені здається, що в передні пальці може трохи муляти. В Сільпо ось цей виноград, кишмиш, от саме в цей період такий смачний, солодкий. 2 кілограмчика – це нічого бачить. Доброго всім раночку! Подивіться, яке яскраве сонечко сьогодні. І сьогодні день мрій. Ну, вам, напевно, цікаво, звідки я це все знаю, але ж я працюю в школі, тому я це все знаю. Тому бажаю, щоб всі-всі ваші мрії втілювалися, здійснювалися зі швидкістю світла. Кава з корицею обов'язково, бо ми піклуємось про наш сімейний бюджет і робимо величезний вклад у нього. Я прокинулася сьогодні дуже набряклою і якось важко мені далося прокидання. Але коли я вийшла в цю 15-градусну холодінь, я дуже швидко пробудилася, збодрилася і все добре. Тому ось так. У мене сьогодні на роботі буде hard work, тому що я буду проводити, ну, спільно ще з однією дівчинкою-колегою, entertainment для кожного класу. Сподіваюся, що діткам сподобається, ми будемо робити з ними карту бажань. Будемо говорити, як правильно формулювати свої бажання, свої мрії. Сподіваюся, що ми з кожним класом все встигнемо зробити. І у діток будуть класні карти бажання. Друзі, зараз буде шок-контент. Ми будемо з вами солити огірки.
І так, записуйте рецепт. Миємо огірочки, укропчик, листя хріну я вже додала, чесничка закидаємо побільше, побільше. Ми взяли 4 кілограми, спробуємо їх вмістити в 3 трьохлітрові банки. Також листячко вишеньки обов'язково додамо, і це смородина якась або щось таке. Теж обов'язково додаємо для того, щоб наші огірочки були хрусткі. Також на одну трьохлітрову банку піде 100 грам солі, 1 столова ложка порошку гірчиці. Ось що в нас вийшло. Майже повні 3 баночки. Далі будемо заливати холодною водичкою і накривати такими капроновими кришками. Експерт з перемішкування перемішує.
Все?
Да. Хорош. І тепер чекаємо зими, щоб їх скуштувати.
Доброго раночку. Неймовірно холодно. Я не можу. 5 градусів. Я вже в курточці хожу. Замовила собі прикольне пальто. Дуже гарне, таке силуетне, з талією. Дуже жіночне. Я думаю, що все буде шикарно і воно мені класно підійде. А також замовила собі казаки, і сьогодні треба буде з'їздити на Нову пошту, теж біля Республіки, і забрати їх. Ну, звісно, якщо вони мені ідеально підійдуть. От. У мене сьогодні купа-купа справ, тому я вийшла на роботу трішечки раніше, щоб все встигнути зробити. Потім треба на пошту, ще в один магазин забігти, потім додому, помити голову, зібратися і на 18:00 я вже їду до Віки, до сестри на день народження. Вона буде святкувати в будинку Великого Дива. До речі, там з'явилися нові страви з дитинства. І там є десерт, який називається «Штучка». Це була моя найулюбленіша вафелька в буфеті шкільному. Потім після будинку Великого Дива у нас ще буде щось типу афтепаті. <laughs> Ми поїдемо туди і додому, будемо там тусити. І в без 10 12 мене забере Саша вже від її дому, тому що мені 100% треба буде ночувати вдома і збиратися, бо зранку в суботу ми вже, тобто завтра, ого, бо ми з подружкою виїжджаємо у подорож. Я буду знімати окремий влог для цього дійства, тому підписуйтесь на канал, я думаю, вам сподобається.
Я вже майже дійшла до Республіки. Йшла 40 хвилин, уявляєте? Зараз зайдемо швиденько на пошту, примірюємо свої ковбойки. Маю величезну надію, що все складеться і вони мені ідеально підійдуть. Я замовила собі 36 розмір, бо в мене 23,5 см довжина стопи. Сподіваюсь, вони будуть зручненькі, гарненькі, якісні. Я взяла чорного кольору, шкіряні. Якщо вони будуть класні, то я вам обов'язково залишу скріншот інстамагазину, де я замовляла. Так, ну, виглядають вони дійсно дуже якісно, дуже стильно, але мінус в тому, що вони дуже цупкі. Або вони розносяться і стануть зручніші, <laughs> або вони замалі. Але, типу, там, де п'ятка, то там, ну, я дуже вільно почуваюся, вона прям трошечки йорзає. Тому я думаю, що це не проблема в розмірі. Це, скоріше за все, треба, щоб вони розносилися. Це ось такий інста-магазин. Тут ще дали печивко з передбаченням, але воно вже розкришилось. Ну, це таке. Виглядають дійсно круто. Так, ковбойки я взяла. Вони трішечки тиснуть мені попереду ноги, там, де мізинчик з зовнішньої сторони. Але я думаю, що це в силу новизни взуття. Думаю, трішечки часу пройде і вони розносяться. Або я використаю лайфхак, <laughs> який мені сказала тільки що Аня, надіти моцну шкарпетку якусь і пригріти трішки феном, для того, щоб розм'якшити шкіру. А головне, щоб не зіпсувати взуття. От, зайшла в Рошен, докупила солодощі для подарунку Віці. І вже дуже задоволена <laughs> своєю продуктивністю і швидкістю йду додому. Я склала два образи. Перший – це ось така біла маєчка, вона дуже плотна, юбка, точніше юбка-шорти, все надійно, білі шкарпетки і ковбой. Звісно, ще буде жакет, тому що, ну, все-таки <laughs> осінь холодна. І ще один варіант образу – це просто замість юбки вдягти сірі класичні брюки довгі. От, ну, треба трішечки подумати. Так, мені вже час макіяжитися, я постараюсь дуже швиденько і покажу вам продукти, якими я користуюсь. Я дуже люблю таке дивитися, тому сподіваюсь, і ви будете не проти <laughs> такого контенту. В якості підготовки шкіри під макіяж я використовую ось такий засіб від Kiko. Він створює такий легенький холодок, мені дуже подобається, але використовую я його не завжди. Ось.
До речі, коли цей засіб потрапляє в очі, це дуже неприємно, тому я стараюся близько до слизової не заходити. Для тону я використовую ось такий BB-крем від Purito. Мені дуже подобається ця бібішка, але це стара формула. Тобто вона вже в мене доволі давно і вона дуже економно йде. І я навіть боюся купляти нову, тому що кажуть, що вона така собі. Спонжик в мене від Unico. Вже старенький, але найкращий для мене. Консилером я не користуюсь, тому що мені достатньо цього прикриття. Не бачу сенсу. Наступне це рум'яна в мене від Rare Beauty. Ось такі. Вони дуже економно йдуть, дуже класні. В мене вони вже трішки більше року. Не воняють. І мені дуже-дуже подобається саме цей відтіночок. Обов'язково завжди трішечки на повіку заходжу. До речі, ці рум'яна тримаються цілий день. Тобто вони ніде не зникають, не з'їдаються, не з'їжджають, не спливають. Це моя вам щира рекомендація. У мене, я вам скажу, мільйон хайлайтерів. Абсолютно різних. Від Kiko такий рожевий. Від Kiko такий пудровий. Контур, до речі, я не люблю останнім часом. Від Fenty Beauty теж є. Від NYX є. Від Charlotte Tilbury є. До речі, треба ним скористатись сьогодні. Але знаєте, який мій улюблений? Мій улюблений — це ось цей від Ламель. От краще нього немає нічого. Він в мене вже в такому вигляді, але я вам говорю, це найкращий хайлайтер. Ну, сьогодні я хочу трішечки цього використати. Він такий золотий-золотий. Ой. Підброва обов'язково. Так, бровки я малюю виключно ось такими олівчиками від LCF Тон 3. Він такий графітовий, але я майже-майже не малюю. Я люблю світлі брови останнім часом. Я їх розчісую і буквально трішечки десь там підкоригую форму. Ось, ну, буквально брови одна секундочка і готова. І найскладніше для мене, тому що я ненавиджу малювати вії. У мене ось така туш від Kiko Milano. Вона коричневого кольору, ось такою кісточкою. І знову ж таки, я вам дуже-дуже рекомендую, дівчатка, цю туш, тому що вона змивається просто теплою водичкою. От і все.
Я намалюю зараз вії за кадром, з губ приберу бібішку, намалюю губи. Чим ми сьогодні губи з вами намалюємо? Помадкою від Maybelline, вона в мене там. Повернуся до вас з віями і губами. Ось про цю помаду я говорила. Вона супер стійка і дуже гарно виглядає. І все. Ось такий в мене макіяж виходить за 10 хвилин. Ще в мене є ось такі фіксатори для макіяжу від Kiko. Я думаю, можна ним скористатися сьогодні. Це просто дуже приємно. Не літачок якийсь тут. Так, ну і я зібралася. Ось так буде сьогодні виглядати. Залітай, залітай! З днем народження!
О Боже, що це?
Вітаю тебе! Бажаю, щоб ти була щаслива, здорова, успішна, з купою грошей.
Пунктуальна!
Пунктуальна!
Я пунктуальна! Оберігає весь район! Да.
Подивіться!
Прости не своїми руками, ну ти ж хочеш ще жити, правда? Можливо, колись, Прошка, я це ви нічого не заказували. З глини ліпила. Я хотіла собі пасту машину. Якщо я не буду з неї тісто крутити, я буду глину на ній крутити. Ой, не тільки книжечки. Ой, ну це Максим буде їсти.
Ви бачите унікальні кадри,
Паста машину.
як Віка переписує на своїх подруг все своє майно. Ну, вже літа.
Да.
То сьогодні настав час робити мрії. Будь ласка, для вас корона. Приміряйте.
Мамина принцеса. <laughs> Да, давайте їй корону.
Будь ласка, робіть собі фото на згадку і пам'ятайте, що до себе потрібно ставитись завжди як до справжньої принцеси.
Це справжня королева.
А дійсно гарно. Там камінчики повипадали.
Чи стрьом коктейль?
Добре. Норм. Норм.
Віка, яка 5 хвилин тому для мене все норм.
О, зараз буде офігенний норм.
О.
Стар, будь ласка.
Да-да-да.
Вашого коктейльчика існує легенда.
Ми її знаємо на пам'ять, давайте ще.
Так.
Це одна з причин, чому ми це заказуємо.
Кажуть, що саме цей коктейльчик у давнину перед важкою робочою зміною любили випити жінки легкої поведінки.
Воно.
Заходили замовляли цей коктейль і просили ігристого для гарного та грайливого настрою.
Exactly.
Тож у вас у кожного є шот з ігристим, і його можна відразу додати в коктейльчик.
Ми якраз сьогодні скільки? Зміна починається в 10.
Тож ми використаємо магію і додамо вам трошечки золота.
Вау!
Так, нам вже приносять наші замовлення. У мене мій улюблений салат Oh My Sugar Baby.
У мене гарбузовий суп з креветками.
А в іншої Віки різотто.
Якесь різотто з бататою, креветочками і сиром.
А в дівчат ньоки. Як ньоки?
Смачно.
Смачно.
Ні, ну не смачно. Да, я іменинниця, і не трошки, 24.
Cake.
Всі бажання
This is cake.
Давай, стільки місця, скільки місця бажаю, щоб здійснилося. Супер, магія, ваше бажання в процесі здійснення. Господи, ви так неочікувано.
Хто хоче заповнити?
Я хочу заповнити.
Я не хочу.
Воно вже заповнює, Даша.
Я не теж.
Якась трохи розмита вийшла. Бро, ми з тобою так усердно пишемо. Пожалуйста, засніміть нас на відео, як ми це пишемо.
Все буде у влозі.
А ні, ви мені на людські камери, щоб я і в інсту могла запостити.
Тобто це не людська, да?
Це занадто людська.
Віка, як в дитинстві, записує анкету, ту саму анкету для друзів.
Пишуть люди? Не пишуть.
Ні, номер телефону я не буду.
А, ти написала?
Віка зараз вам розкаже, як на смак Teddy Club.
Так, мікрофончик в мене, дивимося. У мене, звісно, мішка трошки потонув. Дивіться, у всіх мішка ще на плаву. У мене що то. Він у мене трошки що то сказав, Віка, я втомився від житті. Дуже вкусненький. Сказали, що мішка не краситься. Вірніше, він не дає цвіт, це з якимось там індійським, тайським чаєм, фіг зна що, але він дуже вкусненький. Вкусненько. Порнстар лучше, но Порнстар, правильно ж, не Порнхаб, як я його називала раніше. Порнстар, все ок. Ну, це лучше. Вірніше, Порнстар лучше. Як я і писала, я дуже хочу зустрічати з тобою твої дні народження не тільки оце ці года, що ми зустрічали, а і там слідущі.
Раз в году, а два рази.
Ні-ні-ні, я маю на увазі не там, не, ну, щоб це був не конець, що ми з тобою там 20, 30, 40 год, що ми з тобою зустрічалися. Я маю на увазі на протяжении 20, 30, 40 год, що ми зустрічалися. Я дуже рада, що я з тобою в цей твій особливий день. І я хочу бачити з кожним роком, українська, sorry, не суржик, з кожним роком, як ти красивішаєш, умнішаєш, англійську стаєш лучше знати. Я тебе дуже сильно люблю, звісно, так як брошка твоя, но я тебе теж дуже сильно люблю. І жди від мене ото, я тобі обіцяю. Цокаємося.
Все. Я зафільмовано, я жду Отто. Це є. Стільки ближче, нас типу аж по це.
Так як я це зроблю?
Бо я там на тебе прямо як падаю, як будто. Зараз я на це поставлю.
Маринка, ідіть сюди. Ну що це таке? Там всі такі?
Ні. Добрий день, я офіційно заявляю, що ваш улюблений відеоблогер не вміє фотографувати.
Я знімаю Маринку. Оно фотографія.
Шикарна фотографія.
Там я є, там я є. Підождіть, я не...
Будь ласка, вибачте.
Я вас вибачаю. Фоткай, будь ласка, ще.
Да, давайте з пишкою.
Да, все з пишкою.
О.
Спасибо за комплекс, що ти мені зробила. Спасибо.
Ну, покажи.
Я просто кажу, що їсти треба.
Ти мені ніколи. Просто ніхто про це не сказав, мені дівчатка дала лише цей.
Це вже мій торт. Це він, це він.
Боже, яка краса!
Оце вже мій торт, це вже те, що я робила.
Останній, обіцяю.
Та не, це вона в новій своїй.
Так де там навіть мені?
Ну, не знаю. Так. Будемо себе тихенько, тому що це влог знімається, да?
Да-да-да.
Вона така
Покажи, як вона вичавлює.
Отак.
Вау.
Покажи, покажи.
Під ноль.
Да.
Ну це ж манюсінькі апельсинки беремо.
А ти знаєте, як в сільпо?
Да,
Ці штучки. А це, напевно, буде в 100 разів дешевше.
Не в 100 разів дешевше, взагалі не в 100 разів я підсчитувала. Трошки дешевше.
250 гривень зараз.
Да, я бачила. 267, 270 гривень.
Ну, типу, воно це дорого.
Ну, якщо врахувати те, що їй джусер подарили, а вона буде купляти тільки апельсини.
Ладно, ну тобі навіть один раз купити джусер, типу, купляти мандарини, воно буде дешевше, ніж ти захотіла б за 260
Ну да, але я можу і апельсини давити, і яблука, я можу давити, і грейпфрути, я можу давити.
А, яблука нормально.
Виглядає класно, ніби ранковий влог.
Більше ходити в зал.
Пожалуйста.
Ти його так хопа і пальця прибирай. Прибирай, прибирай.
Тобі з кров'якою буде.
Да. Я так колись собі.
Як ви ваші ставки? Я дожму?
Там є ще тапочки?
Ну давай пробуй. Я думаю, да.
Почти мій розмір.
О!
Ні.
А треба кілька разів чи одного достатньо?
Ну, хватає. Ну, зараз Ну, вже другий раз.
Диви, Іра, маленьке, ще менше.